Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Сініцький Вячеслав Олегович народився 22 жовтня 1993 року у селі Мачухи Полтавського району Полтавської області. Закінчив Мачухівську школу, продовжив навчання у професійно-технічному училищі номер 17 міста Полтави, де здобув спеціальність слюсаря-механіка. Після закінчення училища працював за спеціальністю, проходив строкову службу в Збройних силах України. З 2016 року брав участь в антитерористичній операції на східних рубежах країни. З першого дня повномасштабного вторгнення добровольцем вирушив на фронт. Мав звання сержанта на посаді старшого навідника розвідувальної роти. Мав позивний «Піжон». Загинув 23 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Нагороджений медаллю за військову службу України, учасник АТО, Авдіївка промзона стояли насмерть. За жертовність і любов до України посмертно. Відзнакою за заслуги, нагрудним знаком за вірність присязі.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!